Так, всім привіт! Була б я б не я, якби я щось би нове не попробувала. Дивіться, роблю домашнє в'ялене м'ясо, баструма, хто як його називає. Воно в мене було в ропі троє суток, потім я його вимочила. Зараз буду сіль, перець, паприку. І замість води, бо там треба робити спецію таку, як, як каша, поняли як? Замість води я добавлю соєвий соус. І знову відправлю сушитися. Сушу я в кімнаті, ну, не, не під вентилятором, ні під чим, просто так в кімнаті вішаємо. І при такій температурі воно обсихає. Зараз я замішаю приправи і покажу вам. Так. Тут три пачки паприки, пів пачечки перцю і добрі такі три пучки солі. Тепер беремо соус.
Мало що.
Я добавлю зараз. І отак його о, перемішуємо. Діма мені допомагає, бо самій невдобно і знімати, і робити це все. О, бачите, отака каша. Ну, можна ще трохи соєвого соусу додати, бо в мене е, багато кусків, щоб мені просто хватило. Ми зробимо його не кашу, а зробимо таке, як крем. О, ну ще трошки. А?
Потім подивись.
А як не хватить потім мені на всі?
Ну, мотнеш, подивись.
Мені ж кусків багато. Щоб приправи хватило, повинно бути вкусно. Правда?
Угу.
Так. Отака каша получилась. Так, зараз я буду розмотувати це м'ясо, розмотаю, буду обмазувати, попробую вам показати, зняти.
Що?
Так, кашу ми розмішали. Один кусок я вже розпутала. Зараз покажу вам, яке воно вийшло.
Ну, воно не дуже солене, і за того я додавала сюди сіль. Поняли? Воно ще напітає. І я ще неправильно зробила, бо я не зачистила м'ясо від жиру. Мені треба було все все позрізати, цей жир, а тоді його е, засолювати. Поняли як? А я все разом киданула. Засолила все разом. Ну, це нічого, так присохло. Бачите, хто буде робити вдома собі таке м'ясо, оце все треба зрізати. Його не треба, щоб на м'ясі воно було. Коли біжу за тарілку сміття. Во, бачите? А чого треба було зрізати оцей жир? Бо він не сохне так, як треба. Жир, він топиться, плавиться, поняли як? О. А я чула, де дзвін, але не знаю, де він, так і я. Приблизно знала, як робити, а не подивилася. Не запитала ніде, поняли? О. Ну, добре, що це для себе.
Зато вон дивись, як знімається гарно.
Так, тільки воно мало би зразу бути знято.
Полосками. Ні, ну полосками. Не кусочками, а полосками.
<laughs> То я його ріжу так полосками.
Ні, ну. А як було живе, воно так не різалося б.
О. Я зараз вже так дуже прям не буду підчищати, чуть-чуть хоча б попідчищаю. Ось попала на жилу. Не можу зрізати. Треба ще якусь лампу тут попереді вставити. Темно. Чи то я така сліпа вже зробилася, чи то що, то не знаю. Во, я трохи позрізала, але то мало. <clears throat> Дома старайтеся зачистити, щоб взагалі не було цього жиру, оцих жилок. І тепер треба отак. Я буду робити це руками, бо в мене нема щіточки.
Має хватити.
Попробую розтягнути. Це все пообмазую і потім далі знов замотаю в марлю і на тиждень сохнути.
А може і не хватить.
А може і не хватити. Його треба було добре, щоб аж таку коркою воно було, поняв?
Угу.
Це у нас якийсь бюджетний варіант виходить. Плівку не зрізала, приправів не хватає. О! І отак куски. Ну, треба, старайтеся, друзі, так добре накладати приправи, не жалійте.
Ну, втягне може.
Да. Воно повинно втягнути в себе і буде таке, як корочка зверху. О, бачите? Отак. Все. Так, Діма позачищав м'ясо, порозмотував. Далі зараз будемо обмащувати. Думаю, що повинно і хватити мені цих приправ, бо в мене чотири кусочка тільки. Я брала філейку, трохи заморозила, трохи пустила на бастурму. Вроді бастурма її правильно. Коротше, на вялене. О. Бо ж у нас холодильники маленькі, старі, морозилки нема. Де хочу, сохраняй. А хочеться, щоб довше ж побули продукти. То я в цей раз і катаю, і вялю, і сушу. В общем, видумаю, як можу. Отак. Зараз яка приправа в мене останеться, я ще буду підмазувати. Як буду закручувати в марлю. Ну, у мене такі салфетки є трапчані і ще марля. А от мотузки порізали.
Є зараз.
О, от так гарненько обмастити її. О.
О, точно хватає.
Самий довший такий кусочок. Ха. Самий тонкий. Настояща бастурма. О.
Має хватити.
Ой, приправ хватає. Звісно, воно мало би бути трошки густіше і як каша. Ну, хоча б так. Вже щось буде інтересне. Я для себе. На продаж не роблю. Во. О. Отак. Все, поки поставимо на паузу. Так, такі в мене є салфетки пару штук. Беру, замотую в салфетки. Можна її, в кого получиться така, як каша, оце, що я кажу, приправа. Просто намащуєте і підв'язуєте, і так вішаєте. Не треба нічим обмотувати. Я обмотую, бо в нас ця кімната, самі бачите, яка? Тут пилюка, і вона буде на м'ясо просто сідати. Поняли? І для того, щоб мені не було пилюки на м'ясі, я мушу її так. Туди. Зараз так, а потім ще поперек. Оп. Один загиб сюди, другий загиб туди. Отак. І оцю марлею, що вона в мене сохла, я зараз просто позамотую, як зафіксую. Отак. Оп. Кожний робить по-своєму, я роблю так, хтось робить так. Під відео з ковбасою мені були написали, що гірчицю не клали ніколи в ковбасу, а я без гірчиці не буду її робити, вона мені не смачна, не той вкус і все. Потім тут ще ниткою добре стягнеться, хорошо, коли є шпагат, шпагатом стягнути, стягнути, і воно добре, бо треба, щоб воно тако плотненько його стягувати, щоб воно форму тримало. Поняли як? І тоді буде дуже-дуже добре. О. Оп. Оп.
Менший кусок сюди мені треба. І так само. Все робимо так само. Раз. Ага. І дурний піп мене хрестив. Отак. Отак. І отак. І погнали наших городськів. Городських. О, наші спереду, а городські ззаду. Отак. О, тут в мене ще й вийде таку. Ха. Я вже мастер, слухайте, ще пару кусків тако зроблю і буду фігачити. Як має бути. О. Таких в мене чотири куски получилося оцієї баструми.
Тільки тут.
Ти прийшов мені допомагати?
Чепись мені від пальців.
Так. Тепер, друзі, коли обмотали, то беремо тепер отак.
Що знайшов?
Раз. Раз. Хто хоче, щоб був шов, отут того. Просто берете, тримаєте одною рукою нитку, продіваєте через м'ясо, петлю висовуєте, натягнули і погнали опять. Продіваєте, затягуєте і виходить, як в'яжете. Поняли? Отак. О. О. Отак. І отака виходить ковбаска обмотана у вас. Я вже зараз це все зав'яжу діло і буду підчіплювати, сушити. О. Ну, а вам, як завжди, бережіть себе та свої родини. Не забувайте про безпеку в наші часи, це дуже головне. Реагуємо на тривоги. У нас вон сьогодні, бачите, що було по Україні. Весело. О. Кому нравляться мої рецепти, ставимо лайки, підписуємося на канал. А, ще що хотіла сказати. По поводу мого ютубовського чека. Коротше, ждала, ждала я. Сьогодні мене Ютуб привітав. Сьогодні у мене рівно п'ять років, як в мене канал на Ютубі.
О, а веду я чотири роки. Е, ждала <laughs> п'ять років, ну чотири. Прийшов мені той чек на тих сто доларів, а в Україні зняти їх нема де. Поняли як? Такі чеки не, об... не обналічують. І, в общем, з мене брат сміявся. Казав, каже, Ютуб кнопки присилає, а тобі бумажку на рамочку і вчав. Почепи на стінку, тепер хай і висить. Так що отак. Ну, маю надію, що він в мене хоча б там два-три місяці поваляється, може сам анулюється, так як я його не знімаю гроші звідти, то з того всього. А іначе не знаю. О. Так що, хто буде оформляти монетизацію, не вздумайте робити, щоб вам кошти приходили на чек. Робіть на карту, щоб зразу вам на карту приходило. Все. До зустрічі в наступних відео. Люблю, цілую, всім пока.